Привіт усім! Це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Над Російською Республікою Татарстан здіймається темна хмара, і це може означати лише одне – сумнозвісна фабрика терору знову палає. Україна щойно завдала нищівного удару по Росії, знищивши центр виробництва однієї з найцінніших її зброєвих систем – дронів «Шахед». Ці самі дрони тепер згоріли після вражаючого далекобійного удару, який пролетів понад 800 миль, тобто більше ніж 1200 кілометрів, за межі українських кордонів. 9 серпня кілька видань повідомили про цей удар по дроновому заводу в Татарстані. Ньюромайден одним із перших виклав подробиці, підтвердивши через Службу безпеки України, що український дрон влучив у склад, заповнений готовими до використання шахедами та важливими компонентами, придбаними за кордоном. Татарстан, зокрема Алабузька особлива економічна зона поблизу Єлабуги, є осередком виробництва дронів і електроніки для російських збройних сил, справжньою фабрикою терору, на яку Путін спирається для своїх дальніх ударів. Юнайтед 24 уточнило, що ціль знаходилася у селищі Кізілул, а операцію виконали елітні підрозділи Центру спеціальних операцій А СБУ, більш відомого як «Альфа». Цей підрозділ зіграв ключову роль у харківському контрнаступі 2022 року, а нині спеціалізується як на далеких дронових ударах, так і на боротьбі зі шпигунами та диверсантами в Україні. Це не перший удар по Татарстану. Як нагадує Київ Індепендент, 2 квітня 2024 року Україна здійснила тоді найглибший удар по території Росії, уразивши завод із виробництва дронів та нафтопереробний завод. Відтоді послідували нові атаки, а удари 8 та 9 серпня стали частиною цілеспрямованої кампанії зі знищення Алабуги. СБУ прямо заявила, що склади з шахедами, якими ворог щоночі тероризує Україну, є законною військовою ціллю і що кожна така операція зменшує можливості Росії вести агресивну війну. Як і очікувалося, Міністерство оборони Росії мовчить. Проте цього разу доказів надто багато. Два відео чітко демонструють, як український дрон підлітає до об'єкта та влучає без жодної протиповітряної оборони поблизу. Детальний аналіз показав, що це був дрон «Лютій», одна з найпотужніших українських розробок. Створений Антоновим у 2022 році, він спочатку мав дальність близько 1000 кілометрів і бойову частину у 50 кілограмів. Модернізована версія літає понад 2000 кілометрів із 75-кілограмовим зарядом. «Лютій» не керується оператором у польоті, а використовує ГПС та інерційну навігацію, а на фінальній ділянці – штучний інтелект із комп'ютерним зором, стійкий до радіоелектронної боротьби.
Саме це дозволило уникнути російських засобів ППО. З понад 1200 знищених систем протиповітряної оборони у Росії утворилися величезні сліпі зони. Лютій вже застосовувався для ударів по Санкт-Петербургу, авіабазі Моздок, трубопроводах і нафтопереробних заводах. За вартістю близько 200 тисяч доларів за одиницю він може знищити кілька шахедів по 35 тисяч кожен, окупивши себе з лишком. Кількість дронів, знищених у Татарстані, невідома, але може йтися про десятки. Стратегічно удар вдарив у серце російської дронової програми. Алабуга виробляє до 90% шахедів, а її потужності були створені за допомогою Ірану у рамках угоди на 1 мільярд 750 мільйонів доларів. Тепер Росія майже не потребує імпорту, що зменшує прибутки Тегерану. Рівень виробництва дронів у Росії рекордний – понад 6 тисяч шахедів за місяць, майже 200 на день, у 14 разів більше, ніж рік тому. Інститут вивчення війни попереджає: мета Путіна – 2000 дронів на день, що було б катастрофічно. Удар 9 серпня – не одинична акція, а частина системної кампанії зі знищення російського виробництва та складів дронів, особливо в Алабугі. Зменшуючи ці потужності, Україна змушує Росію розтягувати ресурси, що може призвести до дефіциту і в інших видах озброєння. У міру того, як війна переходить у 2025 і 2026 роки, ймовірно, ми ще не раз почуємо про знищені об'єкти в Татарстані. Навіть попри зростання кількості дронів, вони теж можуть незабаром опинитися у дефіциті, як і ракети чи танки. Лютій є і технологічним тріумфом, і стратегічною зброєю, здатною перетворити величезну територію Росії з переваги на слабкість.